Привіт усім глядачам T V чотири. Ми з моєю донькою Лерою приїхали до Тернополя і розпочинаємо зйомки другого сезону нашого освітнього тревелу «УніверCheck». А, тому що ми дуже любимо Тернопіль.
Упродовж двох місяців щотижня на YouTube-каналі Олександра Педана виходили випуски освітнього тревелу «УніверCheck». Свій проєкт телеведучий разом із сімнадцятирічною донькою Лєрою записали восени. Вони здійснили тур університетами України, щоб допомогти Валерії та іншим абітурієнтам визначитись, куди вступати. Зйомки другого сезону освітнього проєкту «УніверCheck» Сашко і команда почали з Тернополя.
Освітній тревел «УніверCheck» про університети України і про те, наскільки студентам можна комфортно навчатися, здобувати освіту, професії, де можна жити, працювати і так далі. Тобто ми об'їхали в першому сезоні десять міст, дванадцять університетів. Він вже вийшов на YouTube-каналі «Педан може». В першому сезоні не доїхали до файного міста, а у нас половина команди з Тернополя, і тому ми мали б сюди обов'язково заїхати. Ми обрали в Тернополі педагогічний університет. До речі, нам дуже сподобався, спойлерю.
Знімалось легко, швидко, цікаво. Пет у нас перший, тому, в принципі, такого формату університету ще не було. І то було весело. У нас є гідні університети, тому що, ну, зараз у більшості українців є можливість виїхати за кордон, але я на своєму прикладу показую, що залишитися гарна ідея, тут є чим займатися, тут треба молоді спеціалісти.
У новому сезоні проєкту команда робить акцент на професіях та перспективі навчання в українських вишах.
Щоб вони не просто обирали універ, в якому вони будуть навчатися, а спочатку ким вони хочуть бути, заробляти гроші, отримати роботу мрії, а потім вже під це шукали університет.
До зйомок в Тернополі команда проєкту запросила популярного українського відеоблогера та популяризатора української мови в соцмережах Андрія Шимановського. Хлопець закінчив театральний університет і розповідатиме у випуску про свій шлях до професії.
Це передусім моє прагнення хоч якось вплинути на розвиток цієї країни. Я розумію, що з акторською освітою, не економічною, не політичною, міжнародні відносини, а саме з культурною я можу тільки впливати на культуру зі свого боку. Я добре знав завжди українську мову, я її вивчав поглиблено десь самостійно, плюс в університеті в мене був фах орфоепії, саме про вимову, про те, як правильно сказати, зробити наголос. І я вирішив більше заглибитись, вивчити цю тему і допомагати людям теж красиво і легко говорити.
Прем'єру другого сезону «УніверCheck» запланували на початок дві тисячі двадцять третього року.